Відповідно до чинного законодавства України, фізичні та юридичні особи мають право здійснювати посередницьку діяльність у сфері праці за кордоном. Однак для цього їм потрібна ліцензія на працевлаштування за кордоном. Ліцензія необхідна організаціям, які виступають посередниками у процесі працевлаштування українських громадян в іноземних компаніях та офіційно зареєстрованої як юридична особа або фізична особа-підприємець. Ліцензія на працевлаштування за кордоном видається Міністерством розвитку економіки, торгівлі та сільського господарства, до реєстратора якого необхідно звернутися за випискою паперу. Процес оформлення документа досить непростий, тому далекоглядно довірити його фахівцям. При наданні допомоги ми проведемо такі роботи. Аналізуємо документи від іноземних фірм, складаємо проекти контрактів для співпраці з компаніями за кордоном та самих претендентів, проводимо нотаріальне засвідчення перекладу бланків, забираємо пакети документів для ліцензування, супроводжуємо у процесі видачі державного дозволу. Завдяки цьому документи оформляються оперативно, а ви можете бути впевнені у грамотності та дотриманні законодавчих норм. У вартість ліцензії на працевлаштування за кордоном входить сплата податку, який потрібно сплатити протягом 10 днів після схвалення заявки міністерством. Для того, щоб отримати ліцензію на працевлаштування за кордоном, зв'яжіться з нашою компанією. Вам буде надано професійну допомогу юристів. Юристи Factoria Group вас повністю звільнять від паперової тяганини, пов'язаної з отриманням ліцензії на працевлаштування за кордоном. Ми проведемо безкоштовну консультацію, допоможемо оформити пакет необхідних документів та за необхідності допоможемо з їх завіренням у нотаріуса. Оформлення ліцензії за допомогою нашої юридичної компанії – це можливість вирішення тяжкого для вас питання, якщо ви цього потребуєте. Телефонуйте за номером, який вказаний на екрані прямо зараз, або напишіть на емейл, який вказаний в дописі до відео. Ми заощаджуємо ваш час та гроші, а ви працюєте та заробляєте тут і зараз, замість того, щоб вникати та готувати документи по оформленню ліцензії на працевлаштування за кордоном.